Вітаю, друзі! Це канал Секонд і я Людмила. Хто дивиться мене вперше, я мешкаю в місті Миколаїв, що на півдні країни. Дуже полюбляю ходити до секонд-хенду, знімати відео, влоги і купувати речі за копійки. Також сьогодні я замітила об'яву, що Чорна п'ятниця в секонд-хенд. Дуже цікаво, і я вже прямую до магазина. Ось така цікава реклама, що проводиться акція «Чорна п'ятниця» в останній день 1 кілограм коштує 19 гривень. Зібралось дуже багато людей, а також і я. Це вже я в магазині відібрала речі, які хочу показати вам, приміряти, а також щось і придбати. Скажу відверто, не знімала багато в магазині, тому що дуже багато людей, майже немає вільного місця, де можна зупинитися і роздивитися речі. І в той час, коли я роздивлялася, можливо, разів 100 я повторювала: будь ласка, не чіпайте ці речі, я відложила для себе. Знайшла ось таке гарне чорне пальто жіноче з паском. Буде дуже цікаво його приміряти і подивитися, як воно буде виглядати на мені. Але потім. Ось іще така футболка ASOS, біла. Футболки, як завжди, це, як кажуть, розходний матеріал. Їх ніколи не буває замало. Хотіла придбати цю, але поки я носилася в магазині, роздивлялася, показувала вам, примірювала, хтось в мене її прихватизував. Ну, можливо, вона мала достатися комусь другому. Я не заперечую, я вважаю, що кожна річ повинна мати свого власника. Ось як на прикладі цього кардигану, дуже яскравого, акцентного, такий колір насичений і в'язка така цікава, дуже хороший бренд. Я вже бачу, що це великий розмір на мене, можливо, це 48-й, 50-й. Хотіла його придбати для себе, але потім трішки засумнівалася, чи носять тепер такі акцентні речі, чи, можливо, це вже не в тренді. А ну, що ви думаєте? Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи придбали б ви собі такий кардиганчик. Ось по бірці видно, що це в дуже гарному стані, можливо, навіть нова річ. І бренд дуже хороший.
Все ж таки я його залишила, тому що підійшла до мене жіночка, яка бачила, що я знімаю відео, і запропонувала мені ось це пончо, шарф з капюшоном, така цікава річ бренду Марко Поло. Просто запропонувала мені, каже, подивіться, дуже хороший бренд і хороша якість, це 100% вовна. Також по бірці видно, що річ зовсім нова. Я візьму, приміряю в примірочну. А через деякий час вона мені ще принесла ось кардиган і сказала, що це дуже відомий італійський бренд, хороша якість і дуже коштовна річ. За що я їй дуже вдячна, я сказала їй дякую. Тут в складі є льон, а також мела. Що то мела означає, я таки не зрозуміла. Але мені дуже сподобався цей кардиган. І теж, думаю, треба його приміряти. Ось тільки не зрозуміло, чому на рукаві ось ці наліпки. Мені здається, вони зовсім тут не пасують. І це єдиний дефект на цій кофтині. Ну, я примірю, якщо мені сподобається, я все ж таки придбаю. Ось іще один кардиганчик, кофтинка із коротким рукавом, 100% котон. Теж звернула увагу, тому що тепер кардигани в тренді. А ще мені сподобались ось ці гудзики. Бренд я не змогла прочитати. Якщо ви знаєте про цей бренд щось, напишіть, будь ласка. А ще я хочу сказати, що я все ще лікуюся, тому вибачаюся, перепрошую за мій голос. Людей було дуже багато і всі ходили, штовхалися, тому не дуже було зручно знімати, але все ж таки я намагалася. Ось іще одну кофтинку знайшла Сесіл з капюшоном. Видно, дуже якісна річ. Сучасно пошита. Знову підходять люди, намагаються подивитися мої речі, тому я відволікаюсь. Тепер я перемістилася в друге місце, щоб знову показати вам краще. Кофта в стилі casual, спортивне, смарт, спорт.
Я постійно речі перекладаю, тому що відволікають мене постійно. Ось дивіться, речі зовсім валяються на полу. Люди роздивляються, перебирають, складають в пакети. Продавці багато разів повторювали, що дивіться за своїми речами, тому що пропадають і телефони, особисті речі пропадають. Була ще здивована дуже ось цією знахідкою. Жіночі штани. Я знову забула, як називається цей фасон. Внизу на резинці і на молнії, по боках кишені. Дуже приємний рожевий колір і бренд дуже хороший, коштовний. Ось по бірці видно, в якому стані річ. І навіть штрих-код є. Це маленький розмір, 28-й, а 26-й навіть, ось так. Шкода, що маленький розмір я не зможу приміряти, щоб показати, як вони будуть виглядати на мені, але я говорю одразу, що я їх придбала, і ті штани будуть в моєму магазинчику з часом. І ще одна знахідка, яка мене дуже здивувала, теж, можливо, жіночі, тому що вони були в жіночих речах. Дуже хороший бренд, всім відомий, The North Face. Дивно, що ці штани долежалися до останнього дня. І також ці штани потім у мене прихватизували, якщо ви розумієте, про що я. Річ коштовна і в гарному стані. Ну, не судилось мені їх придбати. А ось ця знахідка, ну, зовсім мене порадувала. Ця спідничка максі довжини, бренд Peter Hunt. Знову ж таки, чи коректно я вимовила. І ось по розпірці видно, що вона зашита, видно, що цю спідничку не носили, вона зовсім нова. Ось, бачите, зашито ще. Я впевнена, що ніхто б не носив би з зашитою розпіркою. То вже цю спідничку я точно не втрачу. Візьму її в примірочну. І якщо вона мені сподобається, я її придбаю для себе, тому що я вже давно шукала таку річ. Ось ще один бренд дуже хороший, Tom Tailor, жіноча кофта, подовжена, приталена. Ну, трішки видно сліди носки, По кольору. В складі є котон, повсякденна річ, якісна. Як ви мені кажете, завжди можна придбати і попрати чимось, щоб відновити колір. Ну, можливо, я подумаю, тому що вона мені дуже подобається. А що ви думаєте? Хоча зачекайте трішки, я її ще приміряю обов'язково. Із залишок сумок знайшла ось такий цікавий рюкзачок. Він із тканини цупкої, в дуже гарному стані. А це вже я намагаюсь показати вам, що ж лежало в тому рюкзаку. Ось такі челсі жіночі. Шкода, що знову бруд, але там написано, що це 38 розмір, а я ношу 38. Невеличке хутро. Я все ж шукала знайти позначку, що це шкіра. Ось, пам'ятаєте, з минулого відео я придбала самі брудні ботинки, чоботи. Ось вони на мені. І скажу вам, що вони дуже теплі і зручні. Тепер я вже примірюю ці коричневі, дуже гарні, незважаючи навіть на бруд. Ну, так подивитися ближче, я б сказала, що це шкіра. А також намагалася знайти назву бренду. Щось не дуже мені зрозуміло. Скажу наперед, що я їх придбала. Ще не впевнена, чи залишу я їх собі, чи вони будуть в моєму магазинчику в інстаграмі та на шафі. Посилання, як завжди, під відео, заглядайте. Ось я намагаюсь вам показати бренд. Якщо ви щось знаєте, напишіть, будь ласка, тому що не знайшла я в гуглі нічого. Дуже класне взуття, дуже зручно. Сьогодні я не вдягла шкарпетки, тому що в мене дуже тепле взуття. Тому я приміряю і відчуваю вільно на собі. Ось іще одні, хотіла сказати черевики, але ні. Є і шнурівка, є застібка молнії збоку, теж невеличке хутро, натуральна замша. Тепер це в тренді таке взуття. Мені здається, було б гарно з джинсами. А ви як вважаєте? Чи придбали б ви собі таке взуття і з чим ви його носили? Мені дуже цікава ваша думка. Але, знову ж таки, скажу наперед, я їх придбала теж. Це вже час, щоб щось приміряти. Я в примірочній. Хочу вам показати більше, як я виглядаю сьогодні. Це вже по традиції. Спідничку пам'ятаєте з минулого відео?
із вовни. Ну, дуже вона мені подобається. Також я одягла джемпер, теж 100% вовни. Я сьогодні майже вся із вовни. Мабуть, без пуховика буде краще виглядати. Також тоненький шарф, який я недавно придбала. Ношу його постійно, навіть пов'язую на голову. А хто пам'ятає цей джемпер, коли я придбала? Здається, це було влітку. Чи восени. Перепрошую, весною. Ну що, час приміряти це пальто. Поки я приміряю, а ви, будь ласочка, пишіть в коментарях, що з речей вам сподобалось, а що ні, що б ви придбали. Я розумію, що у нас у всіх смаки різні, вподобання різні, стилі. Це пальто мені сподобалось тим, що тут немає гудзиків, а на закльопках, але, як бачите, вже не подобається довжина. Якби воно було довжиною, як моя спідничка, ось я показую, що я незадоволена. Тож я його залишила і вирішила вже приміряти Марко Поло, капюшон, накидка, болеро. Навіть не знаю, як сказати, шкода, що воно зіжмакане. Хоча це 100% вовна, але воно приємне на дотик, така мілка, хотіла сказати, в'язка. Як сказала мені жіночка, яка порекомендувала цю річ, візьміть, доведіть до ладу і побачите, що це дуже коштовна, чудова річ. Мені здається, можна носити як верхнім шаром, під лонслів, однотонну кофтинку якусь, светрик тоненький, а також можна під низ куртки, пальта, як нижній шар. Тож мені дуже подобається, і я вирішила, що я придбаю цю річ. Знову ж таки, не впевнена, чи залишу собі, чи відправлю в магазинчик. Тому трішки з часом заглядайте. Одягла вже кофту Cecil. Така вона спортивного стиля. Ну, вона на мене великувата, якби на один розмір менше. Дуже приємна, гарна якість. Подобається мені капюшон і всередині такий коротеньке хутро, хотіла сказати. Ну, така м'яка тканина, дуже приємна. Таку кофту можна було б носити б з джинсами на кожен день.
Подобається мені дуже якість цього бренда Cecil. Але все ж таки я поки роздивляюся, все думаю, річ то мені подобається, але вона на мене велика. Останнім часом в моєму гардеробі майже всі речі на мене великі. Тож, зрозуміло, якщо я придбаю, не буду для себе, а для магазинчика. Хоча потім, коли я зняла цю кофту, роздивилася всередині ось оці затяжки. Дуже шкода, тому що я не знаю, як це виправити. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, чи можна це виправити. Зрозуміло, що цю кофту я не придбала, тому що продавати речі з дефектами не дуже добре. Прийшов час для цього кардигана приміряти. Пам'ятаєте, я говорила, жіночка мені принесла. Розмір мій, видно, кофтинка сіла на мені добре, але колір і, тут ще таке освітлення погано. І те, що пожмакане, зрозуміло, якщо попрасувати і випрямити всі недоліки, вид буде набагато краще. От тільки я трішки не впевнена щодо кольору, до фототипу мого. Як бачите, видніється лонслів, теж придбала минулого разу. Я не роздягалася повністю, тому що все ж таки в магазині холодно. Ось я намагаюсь роздивитись, чи є якісь дефекти, чи є катишки, але ні, нічого немає. Купувати чи ні? Також мені цікава ваша думка. А ось ще, бачите, видно підкладинка. Тобто можна носити без нічого, на бюстгальтер просто, і нічого не буде просвічуватись. Це дуже добре. Що ж, я вирішила її придбати. Наступну я вирішила приміряти цю спідничку. Ну, дуже вона мені подобається. А силуету і макси довжина добре сіла на стегнах і на талії. Раніше для мене це була велика проблема. Тепер, коли я схудла, речі більш краще на мені сидять, ну, мені так здається. І ось цей темно-синій колір, тепер це в тренді. Носити спіднички такого темного деніму, штани, джинси. До речі, я вам скажу, дуже важко знайти Такі темні, штани, спіднички, можливо, розкуповують швидко. Тому я дуже здивована, чому ця спідничка долежалася до останнього дня. Тож я її збираюся придбати для себе. І якщо вам цікаво, давайте підемо подивимося, скільки ж вона мені буде коштувати. Та-дам! 8 гривень 40 копійок. Як вам ціна? Чорна п'ятниця. Товар по 19 гривень за кілограм. Це вау-вау, шок просто. Де ви бачили такі ціни? Я поспішаю до моїх речей, які я відложила. Тож іще вирішила повернутися до примірочної і приміряти ось цю кофтину. Ну, чомусь мені дуже хотілося її придбати. Можливо, навіть подарувати комусь із вас. Просто, без ніякого розіграшу. Звісно, якщо вам подобаються такі речі. Ну що, на мене вона велика для мого зросту, занадто довга. Чомусь я засумнівалася її купувати, почала шукати в ній дефекти. В моєму гардеробі дуже багато різних подібних кофтин, які я вже давно і навіть не ношу, і не знаю, що з ними робити. Як кажуть, жалко викинути і нема куди носити. Ще й довжина краде мій зріст, укорочує. А з другої сторони, думаю, ну, вона буде коштувати, гривень 15-18, можливо. Треба було її теж зважити, я не подумала. Але потім я почала роздивлятися ближче, он трішки знайшла потертість. Зблизу видно, що стан такий на трієчку з 5. Тож вирішила залишити цю кофтину, навіть дарувати я її не буду в такому стані. Ось іще останній кардиган, який я вирішила приміряти. Перепрошую знову, що я вділа на мій одяг. Не хотіла роздягатися, тому що все ще не можу ніяк поправити своє здоров'я. Кожного разу після примірок я почуваю себе недобре. Але ця кофтинка мені подобається, і навіть незважаючи на те, що тут рукав, довжина така. Ну, я ніколи не купую речі з такою довжиною рукава. І в моїй уяві вже малюю, як би я одягла цей кардиганчик з спідничкою або із штанами, з джинсами.
Восени або літом. Я маю в виду весною. Що ж, я вже пішла до каси, стала в чергу. Ось дивіться, ще залишається купа всяких дрібничок, книжечок на англійській мові, звісно. Ну, для тих, хто вивчає самостійно, це дуже хорошо читати. Ось незрозумілі якісь мішечки. Цікаво, хтось купує таке чи ні. Залишається ще багато іграшок, ну, дуже багато речей. І це при тому, що це останній день. Цікаво подивитися, тому що я навіть не всі речі розумію, для чого вони. То, здається, для дайвінга очки. А ось іще пакетики. Я завжди купую такі речі, щоб потім відправляти покупцям, хто купує в мене речі. Але цього разу я не знайшла нічого, ну, в гарному стані. Там трішки видно порване. Люди продовжують шукати шкарпетки, нижню білизну вибирають. А моя черга уже майже підходить. Скоро я дізнаюся, наскільки буде сьогодні мій чек. Я в гарному настрої, тому що дуже задоволена своїми знахідками. Вже виходжу на двір, тримаю чек в руках. Вам цікаво, наскільки ж я сьогодні скупилася? Повен рюкзак і ще й в пакеті. Тож, давайте по традиції подивимося чек, на якому я покажу вам адресу магазину, ціна ось 19 гривень, 4 кілограма і 7 чи 70 грам, заважило майже на 77, 78 гривень. І напис: в цьому році ви отримаєте на день народження подарунок, який ви дуже хочете. Я дуже бажаю одного, щоб скоріше настав мир в Україні. Тож, дякую вам, що додивились відео до кінця. Чекаю ваших коментарів. Чекайте нових відео. Зустрінемося скоро.